Ще раз всім доброго вечора. Ми повертаємось до нашої дискусії. В ефірі канал УНІАН ТБ і спільно з один плюс один ми продовжуємо обговорювати важливі питання. Сьогодні ми обговорюємо, можливо, двомовність в Україні. Нас же залишив Віталій, активіст мовного Майдану. І до нас приєднався Іван Малкович, відомий видавець. Пане Іване, доброго вечора, ми вас вітаємо. І тому дуже слушно буде одразу до вас питання, яка у нас ситуація зараз з мовами на книжковому,
Ринку.
на книжковому ринку? Що зараз відбувається з тим, скільки книжок видається українською мовою, скільки книжок видається російською мовою?
Ну, скаж... Добрий день. Скажімо, починаючи десь з дві тисячі п'ятого року, ті видавництва, російські, наприклад, які видавали і українською, і російською такі самі книжки, то два, два з половиною роки наклади українських книжок були до двадцяти п'яти відсотків більші. А тепер ті ж видавництва, політичні вітри дуже впливають на це. Е, тепер е, більші наклади російських книжок на тридцять відсотків. Тобто десь п'ятдесят відсотків, навіть більше, е, мода завіялася е, була на, на російську книжку. І це дуже печально. Хоча, і хоча, хоча, ну, час такий, наприклад, в ці революційні події, мене найбільше в січні тримав на дусі, ну якось цей кліп, пам'ятаєте, Ярема, Ярмак.
І тут, і тут отжали.
Ніхто з вас не бачив?
Угу. Я бачив.
Ярмак двадцять два. Хлопчина, молодий, ти маєш за репер молодий, і в нього російськомовний.
Я бачив, да.
Ми, мені шкода, що ви цього не бачили, подивіться обов'язково, я всім,
Це не дніпропетровський хлопець, ні?
Хороший трек дуже.
я навіть не знаю,
Ярмак, два, е, я не
Дніпропетровський?
чудо, по-перше, чудове відео, просто пречудове.
знаю, звідки він.
А друге, починається як?
Російськомовний проукраїнський реп.
Що про Україну їй двадцять два, она
Це те, про що Олег говорив.
Я знаю хоч.
юная леди, всегда была лучшей подругой своїх соседей. Тобто він так гарно про Україну, лучша подруга своїх сусідів. Але він не так, як, наприклад, що Скрябін, така пісня, ну, і вашим, і нашим, так, щоб не, не бий, там, ну, таке наша така тягомотина, так? А він каже, я піду з цими хлопцями, я буду кидати е, коктейлі Молотова, і, тобто він вибирає позицію. Це прекрасний хлопець. Або коли е, інтервенція відбулася російська, ви, мабуть, знаєте Анастасію Дмитрук, молоденька дівчинка, так, ми ніколи не будемо
Мы никогда не будем братьями.
Никогда мы не будем братьями.
братями російською мовою. Що, що цікаво, що от так трапилося, що ці події, най, найвиразніші два поетичні тексти були російською мовою написані українськими патріотами. І, е, якщо, але ці люди, ну, ще, скажімо, Курков, найвідоміший російськомовний український письменник, Вони проти другої державної російської мови. Розумієте, їм не потрібна друга державна мова, вони не почувають утисків, вони розуміють всі проблеми української мови. Е, тим людям культурним, які розуміють ситуацію з української мови, не їм потрібна друга державна мова. Друга державна мова потрібна тим людям, які розмовляють матюками. І їм мова, е, е, ну, взагалі, ну, ну, мова, ну просто вони можуть так порозумітися, тобто їм, їм вона не, не потрібна як мова.
Ну давайте поважати. Ну, будь ласка.
Ні, я, я не можу, тому що ми бачимо тих людей, які, які сидять, які сидять, які чемними, що ми не бачимо, хто в Луганську засів е, ці е, сепаратисти.
Треба ж бути чемними, якщо ми українською говоримо. Треба бути чемним. Будь-коли.
Пане Малкович, ви маєте на увазі лише зараз сепаратистів, не всіх
Іноді важко, да.
Лише сепаратистів, та ні.
же ж людей, які говорять російською мовою. Давайте.
Я, я ж розказав про російськомовних поетів, які мені дуже подобаються. А ви знаєте, що, і це не дивно, тому що Леонід Кисельов в середині шістдесятих років, такий чудовий поет український, російський, який з російськомовної київської родини, тато його російський письменник, єврейського походження. Цей хлопчик в сімнадцять років, і було в «Дружбі народів» в журналі з передмовою академіка Багалія, здається, російського академіка, вірш «Я позабуду все обиды, и вдруг напомнят песню мне на милом и полузабытом, на украинском языке, и в комнате, где как батоны чужие лица без конца, взорвутся черные бутоны, окаменевшие сердца. Я постою у края бездны и вдруг пойму, сломясь в тоске, что все на свете только песня на украинском языке». Хлопчина в сімнадцять років. В сімнадцять він ще, ще написав про царя Петра, потрясаючий вірш. Я знаю його на пам'ять, не буду займати ваш час. А потім він прожив двадцять два роки, він помер від білокрів'я. І в останні півтора роки він писав українською мовою дивовижні вірші. Він би так само не вибрав другу державну мову. Зрозуміло, російську. Йому вистачало е, однієї державної, йому ніхто не заважав розмовляти російською мовою. Тому це питання, е, зрозуміло, мовного питання, мені здається, в Україні ніколи не існувало. Толерантна нація, е, ти, ти згоден?
Дякую. Я про те ж саме говорив.
От, бачиш, українська нація, їй взагалі, от в степу е, бракує тої, де, де люди живуть, бракує енергії такої захисної. Бо отам, де рівнина, люди тинок із-за свого тину вийти дуже, дуже ліньки. Це, це велика дивовижа, що Богдан Хмельницький колись от зібрав армію цілу, і вона пішла з своїх домівок воювати. Так? І От захисна реакція дуже, дуже, дуже низька в нас своя. Ну, ми не можемо захищатися. Але тепер я дивлюся, що ця революція, ця молодь, цей Ярмак, ця дівчинка Анастасія російською мовою, вони народили зовсім інше суспільство. Я, ми всі любимо російську культуру, нам подобається, коли гарною російською мовою розмовляють. Російська музика дивовижна. Е, але це не означає, що це має бути за рахунок української мови.
А як ви, до речі, ставитесь до ініціативи, яка виникла у ваших колег видавництва «Старого Леву» якраз під час цього протистояння, яке розпочалося після спроби скасувати мовний закон? Вони оголосили про те, що вони вперше видадуть книжку російською мовою одеської журналістки. Як ви ставитесь до такої ініціативи? Наскільки ви вважаєте, вона потрібна?
Ну, вона красива. Вона красива і вона, може, була на часі. Ми видали одну книжку російською мовою минулого року про Голодомор. Це, це най, одна з найстрашніших свідчень. Мені порадив е, видати Євген Сверстюк. Е, ця книжка людини, яка сама була в органах і яку потім нищили. Він виїхав в Америці і ціле життя спокутував, своє прізвище ніде цей, е, ледве розшифрували і знайшли випадково ці записи просто дивовижні. У мене люди приходили, я пам'ятаю, е, Сугоняков у нас закупив кілька десятків, щоб всім розумів. Він сказав, я нічого сильнішого на цю тему не читав про Голодомор. І ми видали це російською мовою, тому що видно, що ламали не тільки тіло, а ламали мову, ламали душу, ламали мову. І видно, як він по цьому пише. Я, я нічого не маю проти, але я двадцять три роки, зараз буде за кілька днів видавництво Абаба Галамага, і я не видавав російською мовою. Мені би було фінансово дуже це зручно, тому що ми успішне видавництво, і дистриб'ютори наскільки на нас налягають наші книжки, тому що ми продаємо права і в Росію, в Росії там є російською мовою, але у нас в Росії на книжках пише «Книга без права продажі в Україні». Я вчу маленьких росіянів, що в Україні, коли Україна стала державою, то це вже, це вже не питання мовне, це не питання там морфології, це питання вже політичного.
Це ви наполягли? Це, це питання визнання України державою?
Так, так. Тобто я вчу маленьких росіян. І я не хочу, щоб ці книжки продавалися, я тільки з такою умовою продаю права, щоб вони в Україні продавалися, тому що за рахунок того, що ми маємо вже ім'я, то мої книжки купують вперше батьки, які все життя говорили російською мовою. У нас такі свідчення є, улюблені вірші, наша книжка ще давно-давно, мені з Дніпродзержинська е, прийшов лист, я про це вже розповідав, мабуть, енну кількість разів, але це було е, така, е, я називаю її маленька Нобелівська премія, коли каже, подарував хтось книжку улюблені вірші і касетка була ще тоді, тоді ще сі ді не було. Ось. І каже, наша донечка почала Ну, вивчати віршики. Приходили гості, ми ставили її на табурет, і вона розповідала ці віршики. Ми вивчили ці віршики. Тоді ми почали слово за слово розмовляти, ну, так, по фразі українською мовою. І ми перейшли у цьому листі, і ми перейшли розмовляти, ми подумали, та ми ж українці з Дніпродзержинська. І ми почали говорити українською мовою. Дякую вам за це. Тобто, ну, якийсь лист, знаєте, такий казковий, малоймовірний. Це для мене було наскільки важливо. Тобто, ясно, що якщо ми будемо пропонувати найякісніший український продукт, то українська мова буде модною. Але мушу вам сказати, пам'ятаєте, з Гаррі Поттером ми видавали декілька томів перші в світі.
Ви український випередив російський переклад.
Український переклад виход... Ні, не то, що російський, український випереджав всі переклади в світі. Е, сьом, е, сьома книжка вийшла офіційно, ви можете на, на, на сайті Джоан Ролінг, тобто український переклад найперший. Там на, на одному тижні ми видавали раз з Францією і Німеччиною, а те, що з російською, то, то швидше. Так? І уявіть собі, що як, як е, з Мини Мазайло Куліша, ця, як, як її тьотя Мотя, вона казала, що лучше бути ізнасилованою, чим українізованою. І воно, е, і, і, і воно, оце прислів'я чомусь і до сьогодні ми видавали, у нас був е, обкладинка найкраща, Єркова. Джоан Ролінг, коли робила свій фільм, е, то вона п'ять обкладинок показала у світі, і українську в тому числі. Її найбільше інтерв'ю після виходу сьомої книжки в її кабінеті. Вони попросили, чи можна, щоб наша книжка була. Ми спочатку не зрозуміли, думали, що вони хочуть плакат, тому що ну, що просити про книжку? Та, і, і наша книжка єдина повернута обличчям. Тобто вона оцінила. У нас там кращий папір. Вважається в, в Поттерманії, що український і німецький переклад, там, що це дуже одні з найкращих перекладів, там ще кілька є. Ми все зробили. Наша книжка була значно дешевша. І все одно російською купували, ну, там, я знаю, десять відсотків, п'ятнадцять відсотків менше, ніж українською. Тобто все одно ми не могли, ми, ну, краще купували.
Але все одно українську Гаррі Поттера в Україні прочитали більше, ніж російською.
Ну, так. Так, і там ті люди, які прочитали навіть російську, купували українську, потім казали, Боже, та це зовсім небо і земля, і це смішніше, веселіше. Це було, але все одно, як багато людей з недовірою ставилися до українського. Хоча все, по кожному пункту цієї книжки, все було якісніше. Тобто, от, от має ще якась бути державна промоція, має ще бути гордість економічна. Тобто, чому люди проголосували в дев'яносто першому році? Тому що вони сподівалися, що ми економічно всі обрахунки були, що от Україна, вона, вона, вона лідер, і, і от, от тому було дев'яносто один з чимось відсотки. Так?
У нас не лише видавництво переважно російською мовою, у нас ще і преса. Ну, я спеціально попросила перед цим ефіром свого батька підійти до кіоска.
О!
Він мені сказав, що з трьохсот видань йому змогли показати п'ять-шість лише українською мовою.
Ні, та це геноцид.